Помста і свобода. Це така мотивація в людей, які воюють. Ми нещодавно порахували, одна доба існування нашого батальйону – це 1,5 мільйони гривень. Це тільки по бортах. На початку повномасштабки я дав собі дві обіцянки, що сваритись і плакати я буду вже після перемоги. 6 грудня 2014 року я був під Маріуполем як волонтер. І з того моменту війна з мого життя вона нікуди не поділась. І у 24-му році сказали, давай і газуй сюди. Я сказав, та ну, нефіг делать, <laughs> і пішов. Моя особиста мотивація – це помститися і знищити той бруд. Слава Богу, в моєму батальйоні ми без втрат. У нас є 300, я сам 300 кілька разів.
Маєте поранення, так?
Контузії. Це таке поранення, яке називається лотерея. Ну, ти не розумієш, яким боком воно в тебе вилізе. Якби не було підтримки з тилу, то хана нашій країні була б. Просто, якщо у військового цікавляться, як у нього справи, це вже дуже сильна підтримка.
Бачите, це ж десятки, це великі.
Звертайтесь. Це десятки, так.
А, так це великі, це
Да.
Да.
більші ми купили.
Це і такий, що може нормально принести. Мені такий під ноги падав.
Да, це більше.
Я вам щиро дякую.
Був радий, був дуже радий побачити.
Навзаєм.
Дуже радий був побачити.
Чесно.